Якось до мудреця прийшов селянин і, бентежачись, розповів про свою біду. Вчителю, мені соромно зізнатися, але я страшенно ревнивий. Адже, знаючи про те, що дружина моя вірна мені, що вона любляча і чесна жінка, я щодня мучаюся муками ревнощів. Навіть уві сні мені сняться можливі суперники та їхні підступи. Я змучений своїми муками. Скажи, як мені позбутися цієї напасті? Мудрець трохи подумав і сказав: Я чув, що одній людині дістався у спадок чудовий вишневий сад. Він дбайливо доглядав свій сад, поливав і підгортав дерева, і щоразу збирав багатий урожай. І так тривало доти, доки його не відвідав недобрий чоловік і не сказав: «Який у тебе прекрасний сад! Шкода тільки, що, напевно, в нього ночами частенько заглядають злодії». Потім злий чоловік пішов, а слова його залишилися та запали в душу садівника. З того часу втратив бідолага спокій і сон. Вночі сидів він у саду, чекаючи на злодіїв, а вдень виснажений спав. Через якийсь час дерева, яких більше ніхто не доглядав і не поливав, стали чахнути і пропадати. Ну а в саду, як і раніше, ночами сидів божевільний садівник, який давно забув про смак вишневих ягід.